Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер буквально по три карти кожної колоди. Україна зможе втримати неокупований південь, неокуповану частину Запорізької та Херсонської областей. Миколаїв, Одесу я зараз зовсім не беру, тому що це не той випадок. Мене цікавить неокуповані частини областей. Україна втримає під своїм контролем. Неокуповані частині південних областей Україна втримає під своїм контролем. Четвірка, в принципі, втримає. Угу. Так, вона їх втримає. Все-таки втримає. Важко, але втримає. Домовляться. Дивіться, оце отримання у того, ось в попередньому розкладі, де Росія намагатиметься і стане жертвою відлюдником. Ось, їй доведеться оце прийняти. Цілу домовленість, що Україна втримає. Далі. Це військовим шляхом втримаємо. Ось вам політичний. Україна втримає неокуповані частини південних областей, Херсонська, Запорізька, неокуповані частини. Втримає під своїм контролем. Україна це. Дивимось тут. Шляхи шукають аж бігом. Справедливо, справедливо. Десятка жезлів, тиск обставин, типу, багато на себе беремо. Втрим... П'ятірка кубків. В принципі, розчарування. Тут йде розчарування. Політично, політично розчарування дуже багато. І тиск сильніший. Ось тут мені не дуже подобається політично, що тут буде відбуватися. Відразу скажу, військово ні, ми не беремо військово. Військово виключаємо. Політично будуть тиснути. Це перемовини вже будуть, це процес перемовин буде. Далі, кінцевий результат. До чого ж доведемо? Це результат. Україна втримає неокуповані частини території південних областей Херсонська, Запорізька під своїм контролем. Та ж карта. Страшний суд. Те ж саме. Дуже хочемо, дуже хочемо втримати, але карта сімка кубків. Все-таки вірогідність велика, що втримаємо, буде важко. Є вірогідність, але, знаєте, так, ситуація буде тиснути до того, що Україна може, як вам сказати, просто дуже важко це втримати. Дев'ятка кубків – це оцей результат позитивний, який ми отримаємо. Але все-таки мені ось не подобається сімка кубків. Ось дуже.
Зараз подивимось. Я би не сказала, що втрачено все, але треба тут щось робити. Двійка. Угу, домовленості якісь будуть. Щось будуть про них домовлятись серйозно. Мені більше йде, що будуть наші, залишаться. Тепер буде наступне відео, ще одне цікаве, на тему перейменувань.